Перепишіть вираз п'ять помножений на дужку дев'ять мінус чотири, використовуючи розподільний закон множення. Обчисліть значення виразу. Я закликаю вас поставити це відео на паузу та спробувати виконати це завдання самостійно. От, ну, а ми почнемо. А наш вираз, тобто п'ять множиться на дужку, тут у нас буде дев'ять мінус дев'ять мінус чотири. Ось. І нам треба використати, використати розподільний закон множення, щоб обчислити значення цього виразу. А про що цей розподільний закон нам каже? Ну, він каже, що ми можемо ось цю п'ятірку розподілити між а, доданками, ну, між тим, що знаходиться всередині дужок. Так? Тобто ми нібито закидуємо п'ятірку сюди і е, сюди, тобто до дев'ятки окремо і до четвірки. А, виглядатиме наш вираз ось так приблизно. Тобто ми тепер множимо п'ять, п'ять ми множимо на дев'ять, а мінус, на оцей знак зберігається, мінус п'ять помножений на чотири. Ось так. Тобто тут відбувається розподіл нашої п'ятірки. Ось розподіл п'ятірки на два доданки, на дев'ятку і на четвірку. І тепер ми можемо порахувати значення цього виразу. Не забуваємо про порядок множення. Спочатку порядок виконання операцій. Перепрошую, так, спочатку ми робимо множення, от, і потім робимо віднімання. Що в нас вийде ось тут? Що в нас вийде ось тут? Тут буде п'ять на дев'ять, це буде сорок п'ять. Ось. І треба виконати наступне множення, так, бо воно вище за пріоритетом, ніж віднімання. Це буде п'ять на сорок, це буде двадцять. Ось так от. І тепер ми віднімаємо від першого результату другий. Це буде сорок п'ять мінус двадцять і вийде двадцять п'ять. Ось це наша відповідь. І щоб переконатися, що розподільний закон працює, що ми не помилилися, ми можемо е, порахувати ось цей вираз іншим шляхом. Тобто спочатку порахувати те, що в дужках, е, бо знову ж таки ми, е, ми користуємося правилом е, поряд, ну, точніше, ми, ми дотримуємося порядку виконання наших операцій. Так? Ми спочатку виконуємо те, що у нас в дужках, тобто виконуємо ось це віднімання, а потім виконуємо множення. Що у нас вийде в дужках? А, ну, дев'ять мінус чотири буде п'ять. А, ну, давайте запишемо це. Тут у нас буде п'ять помножити на дужку, і в дужках буде результат, результат операції дев'ять мінус чотири буде просто п'ять. Ось, п'ять на п'ять це буде двадцять п'ять. І це дійсно та сама відповідь, що ми отримали, використавши розподільний закон множення, тому ми можемо сказати, що ми все зробили правильно і не помилилися.